В продажі Кадік 2012 року, такого обслуженого Кадіка я ще не бачив ніколи в житті. 2012 рік, 1,6 дизель на автоматі, на DSG. По салончику у нас шкіряний. По обслуговуванню повністю все зроблено. У нас кондиціонер повністю працює, замінений радіатор кондиціонера, радіатор інтеркулера. По салончику у нас все в ідеалі. 7 місць, шкіра, заводські сидіння. Дуже багато місць, куди можна покласти речі, бардачки, багато кармашиків, системи стабілізації, всі двері відкриваються, сидіння складаються. Також є мішочки у нас по бокам, карманчики задньої частини. У нас теж великий багажний відсік, теж сидіння складаються у нас звідси. Просто тягнете за крючок і вони всі складаються. По салону питань ніяких немає, по техніці теж проїхався, ходова повністю зроблена та обслужена. Перейдемо до передньої частини, покажу вам кермо. Пробіг на приборній панелі 253 тисячі. Під чохлом у нас повністю все в ідеальному стані. Тут у нас те ж саме. Під чохлом по керму жодних питань. По обслуговуванню замінений ГРМ 10 тисяч тому, замінена помпа, замінений привідний ремень. Також замінено по ходові дуже багато частин, повністю є всі виконані роботи, всі записи. Автомобіль в дуже класному стані, повністю обслужений. Переглянути його можна в Києві на Сумській 2, придбати за готівку, в кредит лізинг або в Trade-In. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.